Я побувала на німецькому святі жнив, свято вдячності. І що мене дуже здивувало, що німці дякують ще за воду, не тільки за їжу, як в Україні, але й за воду. Мені ця ідея дуже сподобалась, і тепер я буду завжди так робити. Також я побачила дуже класну дошку, де посередині було написано «Вдячність за». І кожен мав змогу взяти білий маркер та написати, за що він вдячний. Мені настільки сподобались ці слова, що просто сльози <laughs> почали текти з моїх очей. Хтось був вдячний за сім'ю, звичайно, хтось за кішку, хтось за взагалі молодь, за собаку, лошадь, машину, за Україну, за друзів, радість, квіти і так далі. Чого там тільки не було. Тобто за все треба бути вдячним. В цей день я просто повернула собі радість завдяки тому усвідомленню, що насправді все життя – це просто цілковитий подарунок. То я написала, що я вдячна Богові за розуміння, за те, що він нас дійсно розуміє, як ніхто інший.